Здоров, народ, з вами я, DzheNtle, і сьогодні буду пробувати енергетик Green Energy від компанії NoN Stop. Раніше була у нас компанія Green Energy, які випускали енергетики зі смаком канабісу, тобто марихуани. Вона була до війни, і енергетики ті були, коштували дуже дешево. Тобто літровий енергетик можна було купити за 13-14 гривень, я пам'ятаю. Ну, зараз таких цін нема. Компанія Green Energy, не знаю, куди вона пропала, її більше нема. Но от компанія NoN Stop почала випускати теж енергетики от з Green Energy, з канабісом. 34 гривні коштувало в магазині 23,7. Так, виробляється вона в Україні, напевно, що. Так, виробництво Київ, ні, Жашків, Черкаська область. 32 мг кофеїна, все стандартно, є вітаміни групи В5, В6, В9. Ля-ля-ля та поляс, 39 калорій на 100 мл. Кстати, компанія NoN Stop, по-моєму, це та ж компанія, що Red Bull. Тобто у них один власник. Давайте попробуємо його. Дуже класний запах. Типа, ну, цей енергетик відрізняється від всіх інших енергетиків своїм смаком. Він не є супернасичений, але він дуже добрий. От такий от. Знаєте, як сік марихуани. Ніколи в житті не бачив настоящий сік марихуани, але цей от, напевно, так він виглядає. Ой, яке воно добре. Коротше, 10 з 10. Це мій любимий смак енергетика, якщо чесно. Раніше я обожав цей Green Energy, але коли він ще продавався до війни, тим паче він був один із самих дешевих енергетиків на ринку, при цьому був самим ліпшим. Його кофеїн не так сильно бив по нервовій системі, ти чув прилив сили, але у тебе не було потім після нього упадку, знаєш, там прилив сили, потім такий пляцком лежиш, хочеш здохнути, такого не було. Навіть за свої гроші він 10 з 10, все, 10 з 10, навіть незважаючи на те, що настоящий, типу це не оригінальний Green Energy, Green Energy оригінальний. Ну, якщо ми рахуємо, що то оригінальний, та компанія, яка була раніше, то від компанії NoN Stop він на смак ідентичний тому, тобто на смак він майже нічим не відрізняється. А при цьому, да, він дорожче. 3-4 гривні, навіть за 3-4 гривні він повністю коштує всі свої гроші. Чому я вдома зараз, а не на роботі? Я сьогодні взяв в оренду фетбайк, трохи поїздив, він розрядився, я приїхав, здав його назад. І зараз намічається дощ, а в мене трохи болить горло, тому я, напевно, нині не вийду більше на роботу.
Коротше, 10 з 10. Ну, лично для мене це мій любимий енергетик. Всім рекомендую. Коротше, всім удачі, що ще можна сказати. Класний енергетос. Рекомендую до покупки.